Сьогодні хочу проаналізувати випадки, коли заброньована особа була мобілізована. На жаль, таке трапляється, і, відповідно, в таких випадках краще звертатися до суду. І в одних випадках вимагати виключення особи з особового складу, в інших випадках вимагати, визнавати протиправною бездіяльність Т Ц К в частині констатації факту наявності відстрочки для такої особи. І е, хотів е, висновки навести. От при, е, якщо проаналізувати судові рішення, а їх уже на сьогодні дуже багато, останні – це Дніпропетровський окружний адміністративний суд, до речі, тринадцятого серпня, і е, Вінницький окружний адміністративний суд. В одному випадку був заброньований працівник комерційної структури, в іншому випадку заброньований працівник Укрпошти, але вони були мобілізовані. Але я хочу вам озвучити аргументи, які наводять суди в своїх рішеннях, і ці рішення виносяться на користь заброньованих працівників. Суди визнають протиправними бездіяльність керівництва територіальних центрів комплектування і зобов'язують їх прийняти рішення про відстрочку таким особам. В інших випадках, там вже, де заброньований працівник вже служить, він вже є військовослужбовцем. В таких випадках суди констатують, що на момент винесення начальником Т Ц К наказу про мобілізацію особи, яка мала право на відстрочку, такий наказ є протиправним і підлягає скасуванню. Так само, так само і в інших випадках, коли суд вже, наприклад, визнає, що особа є працівником, ну, скажімо так, військово, військовослужбовцем, то в таких випадках суд констатує, що всі інші накази, які були винесені на підставі цього незаконного наказу, вони так само є протиправними і підлягають скасуванню. Я хочу навести вам аргументи. Суди вже констатують, що ризик будь-якої помилки державного органу повинен покладатися на саму державу, а помилки не можуть виправлятися за рахунок осіб, яких вони стосуються. І тут наводяться приблизно п'ять рішень Європейського суду з прав людини. І, крім того, хочу зазначити, що всі інші накази про зарахування особи до військової частини, про переміщення, вони так само підлягають скасуванню, тому що е, Суд констатує, що всі інші накази, дії і рішення не ґрунтуються на законі, суперечать принципу верховенства права, а тому підлягають скасуванню, і вони не узгоджуються із судовою практикою Європейського суду з прав людини. Отакі висновки. Я дам відповідні посилання.